Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео хочу вам розповісти, як їхати власною автівкою в Іспанію. Так? І взагалі, чи їхати власною автівкою, чи ні. Ось перші, е, перші біженці, от які до мене зверталися, так, коли почалася війна, от, наприклад, тут е, дуже важко було перетнути кордон. Наприклад, деякі люди, вони їхали отак от в машині, вони брали всіх-всіх сусідів, кого тільки можна було взяти, так, доїжджали до кордону, так, наприклад, там потім мінялися плани, одна автівка їхала на інший кордон, а люди виходили з автівки, наприклад, і йшли на кордон Краківець, наприклад, так. От, і стояли отак от в черзі, отак от близько шести кілометрів з дитиною, отак от ішли туди просто перетин пішки, отак от перетинали кордон, там вже шукали волонтерів і добиралися до нас, так? Але от я спочатку, коли почалося все, так, я радив от своїм друзям, ті, хто сюди їхали, так, я радив залишати ту машину, де тільки можна. Перед... Кордон перетнули, бо автівкою перетнути легше. Якщо у тебе діти, так, а вивозили по три дітей, по чотири дітей, отак от вивозили, ну, бо, бо це ж нереально до їх там залишити, так? Ну, от, люди, от, сім'я, яка до нас приїхала, троє дітей, вона каже, ми їдемо, отак от, ми їдемо, а позаду, чуть не як у Василькові, вибухають, е, вибухають бомби. Отак от прямо позаду від нашої машини. Їх видно було прямо. От. І е, я, я спочатку говорив так, перетнули кордон, залишай ту машину, якщо вона недорога, там десь чи, чи у знайомих, чи у волонтерів яких, чи де все, і їдь будь-яким чином. От, наприклад, були автобуси, які могли, волонтери могли перевезти, да, от сюди людей. От, і, е, ну, загалом то не, от тільки, тільки от таким от чином, да, от було, так можна було зробити. Але, але, е, отак одна родина приїхала на своїй автівці. Так, така, ну, недорога автівка, там її не можна було і залишити. Але коли вони приїхали, це дійсно було класно, що вони на ній приїхали. Тобто на автівці краще тут. Воно, вона вам зіграє достатньо велику, ну, пригодиться вам тут у житті. Наприклад, вам поїхати робити якісь документи, вам щось робити, поїхати, чи кудись просто навіть поїхати погуляти, чи на пляж з'їздити, якщо ви от, от в Севільї, наприклад, так? Автівка — це просто-просто клас. Розумієте, так? Наші люди там, деякі брали там ці безкоштовні квитки, на коли там хотіли на пляж з'їздити в сусідній Кадіс там, чи ще кудись, да? Потім це закінчилось все. От, і вони Ну, вже все, вони просто залишилися тут. Да? А потім, наприклад, якщо треба з'їздити там, ну, забрати речі якісь, да, тобі приїхали, чи ще щось там, чи, наприклад, роздають речі, якісь там одежу, чи щось іще, от, їхати з цими клумаками, або комусь, наприклад, коляску, да, от валізу для дітей треба було взяти, да, от, от віддають волонтери. Машина просто дуже сильно була в нагоді. От. Але, ну, звісно, ви повинні розуміти, да, от як туди їхати. Так, перше, перше, документи, документи. Я вже робив е, відео, ви можете подивитись його на каналі, тобто які документи для перетину. Взагалом, загалом, ніяких питань до вас не буде, навіть якщо ви Дію пред'явите, так? От, коли перші їхали біженці, вони от, там більше всього по документам питання було до дітей, бо, наприклад, невідомо, кого ви вивозите, так? Це чия дитина, ваша чи не ваша. Наприклад, раніше, якщо ви знаєте, потрібен був дозвіл на дозвіл батька, наприклад, на виїзд дитини за кордон завжди, якщо, наприклад, батьки розлучені, так? От, е, вони спростили це і зробили так, що можна було просто на українському кордоні показати, е, ну, там, звичайне від руки написаний цей дозвіл, так? І, люд, і так діти виїжджали з батьками, так? Далі. Значить, більше остальних там питань по документам не було. Було таке, що виїжджали просто навіть український паспорт і все. Зараз, наскільки я знаю, можна виїхати або по Дії, так, або по закордонному паспорту. Так? Далі. Продукти, які можна з собою. От якраз, на ав... якраз автівкою ви можете перевезти максимум продуктів, які заборонені. Також я робив відео на каналі, передивіться, які продукти е, можна з собою вести, які не можна. Так? Далі. Е, які є е, заборони, да? От заборони на переїзд, на виїзд, да? Заборони взагалі, от ти просто їдеш собі автівкою, нічого нема, так? Але вже коли ти тут починаєш жити, так? Отут вже є певні заборони, так? Ну не то, що заборони, а умови, да? Тобто тобі автівку треба розмитнити. Це обов'язково. Да, є пільговий е, термін для розмитнення. Я от недавно зробив детальне відео, як її розмитнити, так? Ви, от, це можна зробити, все, без питань для українців воно є і поки що діє, але рік скоро пройде. Люди, рік скоро пройде. І там вже пільгового не буде. Треба іспанців поважати. От вони не будуть постійно, якщо ти українець, то все тобі попускать. Не буде такого. У них є правила для всіх, якщо вони там, ну, пожаліли, да, от, ну, якось нормально віднеслись, але правила все одно для всіх. Так? Подивіться, будь ласка, відео, як розмитнити свою автівку на пільгових умовах, так, і покваптеся. Потім, значить, е, м, страховка, так, якщо не купили страховку, так, і щось у вас сталося, Перше, що, що відбудеться, поліція забере машину на депозит, тобто на таку штрафплощадку, так? Звісно, так само, як і у нас, треба буде заплатити кошти, щоб її забрати, так? Але без страховки ви її все одно не заберете, так? Страховка, наприклад, для новачків коштує від тисячі трьохсот євро, якщо ви новачок, так? Або якщо ви просто з українськими правами її хочете купити, не поміняли права, так? Е, звичайна страховка, так от, якщо ви вже поміняли права, у вас іспанська машина, іспанські номери, вам там можна, можна купити, наприклад, я теж робив відео по тому, як це зробити, да, там де, це там до, ну, там триста-чотириста євро вам на рік обійдеться, так? Далі, значить, ось ви зробили, да, це все. Е, так, от тільки тоді ви зможете пільгово забрати цю машину, якщо, не дай Боже, вони забрали її у вас, так? От. Значить, або просто поставити її і старатися нікуди не виїжджати, якщо ви не хочете розмитнювати. Розумієте? От. Але, в принципі, розмитнити, розмитнити нормально, бо можна продати. Якщо нормальна машина, можна продати. І тут так, такого стану машини, як у нас в Україні, це просто ідеальні автівки. У іспанців вони просто якісь, ну я не знаю, навіть ідеальна машина, вона убита. <laughs> От. Значить, е, українську машину можна, ну, в нормальному стані машину можна продати. Так, єдине, що ви не продасте, це американську машину. Так? З американськими тут складніше. Тут, якщо нема сервісу для них, її ніхто, ну, не можуть не купити її. Так? Далі. Так, права. Права ви зможете поміняти так само, без екзаменів, без нічого. Вам потрібно, також я робив відео, передивіться, я не можу стільки підказок залишити тут, так, бо YouTube вже е, не дозволяє стільки багато, так? Але ви можете права поміняти без екзаменів, вам потрібно тільки справка від доктора, така ж сама, як у нас, да, що ви можете возити, водити машину і все, і ви йдете і, і міняєте права, там протягом двох місяців вам їх видають іспанські. Так, далі, далі. Розмитнити машину вам там буде приблизно, я рахував, ну приблизно до шістсот євро. Так, буде коштувати шістсот, там, ну, можливо, з копійками, так. От, ну і, звісно, треба велику увагу звернути на штрафи. Штрафи – це повний кошмар. Наприклад, от водіння без цієї страховки, так, це до тисячі трьохсот євро. Штраф. Я робив відео, я отримав штраф, я. Е, у мене іспанська автівка, у мене іспанські права вже, все. Я не знав взагалі, що таке може бути, бо у нас такого в правилах дорожнього руху нема. Що ти повинен, якщо ти порушив, ну, ну, швидкість, наприклад, да, то ти повинен себе ідентифікувати як е, водій, що це саме ти був за кермом, а не твоя дружина, наприклад, чи друг твій, да, там їхав, бо машину ж ти можеш передавати вільно кому хочеш, так? От, і ти повинен це сказати, так?
Якщо ти цього не зробив, мені прийшов штраф, уявіть собі, дев'ятсот євро. Теж на каналі подивіться, пошукайте, як я взагалі з цим справлявся і що я робив. Так? Е, ну, а загалом все. Ще раз хочу сказати, що да, з автівкою нормально їдьте. Нема питань. Вообще класно буде, якщо ви з автівкою приїдете. Але знайте, що вам її або треба розмитнити, або другий варіант, який робили, просто з цією автівкою людина виїжджала в Україну або до кордону з Польщею, і там її продавала. Все, і сюди вже заїжджала і купляла собі тут автівку, яка, ну, щоб, щоб їздити тут. Так? А так, то, да, звісно, вона вам буде у нагоді, буде класно. От, бажаю вам всього найкращого, інтегруйтесь на цій землі, нехай у вас все буде добре. Підписуйтесь, ставте лайки і на все добре.